Привіт, малята! Сьогодні на заняття до нас завітала лялечка Оленка.
Доброго ранку, діти! Як же гарно у садочку у вашій групі!
Оленко, в цьому допомагає наша няня. Вона турбується про те, щоб у групі було чисто, підмітає підлогу, миє і витирає вікна, пил на столах і стільчиках, миє іграшки. Вона приносить їжу з кухні, накриває на стіл, прибирає і миє посуд. А після обіду поспішає в спальню, щоб приготувати діткам чисте ліжечко, провітрити кімнату. Вона також дуже любить дітей і піклується, щоб їм усім добре жилося в дитячому садочку. Діти, а давайте вивчимо віршик про нашу няню. Няня у садку як ненька, чепурненька та гарненька. Прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький у садочку пропаде. Малята, давайте повторимо ще раз. Няня у садку як ненька, чепурненька та гарненька. Прибере та нагодує, на роботі не нудьгує. Одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький у садочку пропаде. Діти, а давайте для нашої няні зробимо подарунок, прикрасимо її фартушок. Для цього нам знадобиться заготовка з намальованим фартушком, сухе різнокольорове листя, клей, пензлик. Подрібнюємо сухе листя і приготуємо наші пальчики для малювання клеєм. Набираємо на вказівний пальчик побільше клею та наносимо крапочками спочатку на карманчик, а потім по контуру. Можна також використовувати і пензлик. Далі ми притрушуємо наші намальовані краплинки сухим листям і даємо йому час для висихання. Далі беремо заготовку та струшуємо зайве листя. І за бажанням можна ще прикрасити додатковими візерунками. Ось такий осінній фартушок у нас вийшов. До побачення, діти!